І мене звати Діма, я стендапер, і я розкажу вам історію про бабусю, якій 103. Не років, а досвіду, реально 103. Вона аграрна принцеса, що тримає в страху весь район. Її звуть Люба, але в кадастрі вона як Люба Златопаєвна, бо бабуся залишила їй 12 паїв, генеральне доручення і копію заповіту, яка зберігається в сейфі поряд із консервацією і газовим балоном. Ця дівчина не хоче здавати паї нікому. Вона приходить в сільраду, як у кіно, в формі, з моноклем, і замість підпису ставить печать з написом «Не згідна» пальцем, з манікюром у виді кадастрової сітки. Фермери пробували все: договори співпраці, там, гуманітарну допомогу, навіть там священника, там, нічого не допомогло. І от стоїш ти, молодий аграрій, з мрією на 10 тисяч гектарів, а навпроти Люба з буряком у руці і поглядом, який знімає індексацію з космосу. Я Діма, агростендапер, і я більше боюсь бабусю Любу, ніж податкової.